Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. О, так, це воно. Ну, друзі, сьогодні в моєму келиху багато-багато чого цікавенького. Наприклад, як в Росії хочуть залишити в шутанах лише одного Іванька-дурачка. Або як Відьмак у Steam перейшов на українську. І що нам показали розробники Сталкера на Міжнародний день котика? І як щодо українського Dark Souls? Подивимось також з вами анонс від розробників Subnautica, нова ігра від них. Глянемо також з вами на монстрів з очікуваних The Callisto Protocol. Більше того, вийде нарешті п'ятирічний проєкт Half-Life Alyx у VR, який ми довго-довго чекали. Ну я точно. А також подивимося на чергові рекорди кіберспортивної гри Apex Legends. Ще в нас буде багато-багато новин, знову про Stray, знову подивимося на PlayStation Store. Коротше, багато чого цікавого, тож го дивитися, я створив. Так, декілька ігор з THQ Nordics також буде. Ну і що, друзі, нарешті у цифрових крамницях як PlayStation Store, так і Steam українізовано багато ігор від CD Projekt RED. Проте найбільше виділили саме Третій Відьмак, Гвинт та Thronebreaker The Witcher Tales. Ці ігри, окрім адаптованої сторінки, отримують ще й адаптовану назву. Ну, наприклад, Відьмак 3 Дикий Гін, Відьмак 3 Дикий Гін Серця з каменю, Відьмак 3 Дикий Гін Кров і вино, бла-бла-бла, ви, коротше, зрозуміли. Ну, моє особисте припущення, що, ймовірно, українська локалізація третього Відьмака може вийти разом з патчем самої гри для нових поколінь консолей. А за попередньою інформацією, цей патч повинен релізнутись до кінця цього року. Тож сподіватимемось, що моє припущення правильне, і я зможу нарешті пройти гру, але вже українською. А що стосується Гвинта та Кровна війна відьмацькій історії, ну я не певен, але все ж таки невеликий шанс того, що у цих іграх з'явиться українська, все ж таки є. Проте, друзі, на жаль, ні Nintendo Switch крамниці, ні Xbox поки що української не мають. Але сподіваємось, тимчасово. Рухаємося далі, і наразі бачимо, що у Росії виступили з пропозицією заборонити деякі інтерактивні елементи в іграх. Ну, де можна грати за військовослужбовців з недружніх країн. Сюди відносяться багато популярних серій шутерів, ну, наприклад, Call of Duty і Battlefield. І от з такою ініціативою виступив депутат Держдуми Євгеній Федоров. Він сказав, що Росія багато років намагається реалізувати ідею патріотичного виховання молоді. А ігри, де головними героями виступають американські або європейські солдати, нібито заважають здійснити задумане. І от, на думку депутата Держдуми, в РФ не повинні реалізовуватися інтерактивні проєкти, ну, де героїзується образ солдатів США або європейських країн, адже вони допомагають Україні зброєю. Ай-яй-яй-яй. Ну, якщо заборону введуть, то росіяни більше не зможуть придбати ані Call of Duty, ані Battlefield, ані Division, ну і багато інших шутерів. Ай-яй-яй, Як же шкода. А враховуючи, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну з країни пішла більшість великих ігрових компаній, і то й вони й перестали продавати свою продукцію на території держави-агресора, а російську локалізацію почали все частіше видаляти з нових проєктів. Ну, що я можу на це сказати? Залізна завіса падає все нижче і нижче. Ну і чи дійде до них, це наразі питаннячко. Але хай грають своїми лаптями у багні, як вони звикли, якщо не можуть протистояти власній владі. Ну а ми від лаптяногих переходимо до наших котиків. Відносно недавно студія GSC Game World, яка розроблює другий Stalker, вона вирішила специфічно по-своєму відсвяткувати, скажімо так, Міжнародний день котиків. І я вам нагадую, що його святкують якраз таки 8 серпня, і 8 серпня я зробив огляд, невеличкий, невеличкий огляд для гри Stray, тож якщо не дивилися, подивіться. Ну так от, у своєму твіттер вони представили концепт-арт Баюна, дуже прихованого та спритного мутанта, який здатний імітувати всілякі звуки, ну включаючи навіть людську мову. І дуже довгий час розповіді про нього вважалися просто казками серед сталкерів. Ну то що, моторошно? Чи контролер був страшніший? І до речі, друзі, я нагадаю, що вихід гри запланований на кінець наступного року на всіх актуальних платформах. А от у Росії гра офіційно не продається, і хто б там що нам не гавкав з приводу злиття даних. Але завдяки релізу в цифровому магазині GOG, в якому відсутній антипіратський захист, ну, наші сусіди вже потирають лапки, чекаючи свої торренти. Щоправда, без української озвучки. Опа, а що тут у нас? Точно, це якісний український контент. Все вірно, це канал від All About G, де ви знайдете і техно, і ігровий контент. Причому, що цікаво, особливо для мене, бо автор в свій час перейшов з російської мови на українську. А для таких людей наразі потрібна велика підтримка. А ще тут є і консольна інформація, і про ігровий ринок, і про презентації, тож варто подивитися. Ну а ви долучайтесь до проєкту, передавайте від Х'юмана вітання і давайте підтримати разом україномовний контент. Незабаром студія Unknown Worlds, яка зробила гру Subnautica, вона презентує нам дещо новеньке і цікавеньке. І це буде зовсім нова, ще й покрокова гра. За словами Джеффа Кілі, це відбудеться 23 серпня на заході Opening Night Live, який є подією для щорічної ігрової виставки Gamescom 2022. Поки що ми знаємо лише те, що ця таємнича гра, вона розробляється за новою науково-фантастичною IP, і на нас чекає не тільки її офіційний анонс, але й багато геймплейного відео по ній. Ну, якщо вірити одному з фінансових звітів Unknown World, ця гра вийде на ПК та на смартфонах. І я вам, друзі, нагадаю, що трансляція Opening Night Live, вона буде 23 серпня о 9 годині за київським часом і буде десь тривати годинки дві. І за цей час нам обіцяють з вами продемонструвати десь 30 ігор, куди будуть у нас входити і Sonic Frontier, і очікувано The Callisto Protocol. І до речі, щодо Callisto, трішечки інфи знову підвалило. А тут автори гри поділились новими скріншотами своїх монстрів. На ньому видно одного із монстрів, якого зможе зустріти головний герой. І цей монстр Ну, він досить довгий. Такий собі гельмінт-некроморф. Ну, хто грав в Dead Space, шарить, про що я. Але і це ще не все. Також розробники The Callisto Protocol показали ще одного монстра. І вже з двома головами, які зрослися. В результаті у істоти вийшов досить великий рот, і в нього значна кількість зубів. Деяких гравців він, мабуть, ну, сильно налякає. Мене точно. І, наприклад, один із коментаторів тоді поцікавився наявністю туалетного паперу у спеціальному виданні. Але, на жаль, більше автори гри поки що не готові продемонструвати нам. Тож будемо сподіватися, що значну кількість смаколиків нам покажуть вже на Gamescom 2022. Ну а випустити The Callisto Protocol планують вже 2 грудня 2022 року. То що, приготувало вже кілька рулонів туалетної бумаги до релізу? Бо я так точно буду стрімити цю гру на своєму другому каналі «Кепські стріми». Тобто ви не знаєте, що це за канал? Ну ви даєте! Не знали, що ми стрімимо ігри українською, ще й у VR? І підтримаємо українських розробників ігор. Ну, друзі, тоді швиденько переходимо на посилання активні, які знаходяться в описі під цим відосом. Там ми і посміємося, і збудуємо завод із цегли. Ну якщо вам і цього буде недостатньо, то переходьте на мій другий канал Human Was, де я розповідаю про новинки IT. Ми робимо огляд та тести відеокарт, центральних процесорів, оперативної пам'яті, оверклокінг. Також чіпляємо з вами трішечки, але все ж таки криптовалюту та майнінг. І якщо хоч щось з цього вам цікаво, активні посилання ви знаєте, де знайти. Ох, ці ентузіасти, ніяк вони не можуть відпустити Half-Life 2. І я це підтримую, тому що і Valve не забороняє, і ми з вами отримаємо крутий контент. І говорю вам однозначно, тому що й сам проходив і Half-Life 2, і перші, другий, третій, здається, навіть епізоди, там типу третій. І плюс Half-Life Alyx у VR, а це <laughs> бомба. Тож стало відомо, що автори масштабного моду Half-Life 2 VR готуються до випуску публічної бета-версії. І в описі проєкту Half-Life 2 VR зазначено, що проєкту дали зелене світло ще у 2017 році. Та з того часу він пройшов через, ну скажімо так, своє власне пекло розробки і був практично покинутий. А от у липні 2021 року новий приплив членів команди оживив проєкт, і тепер він близький до того, щоб стати загальнодоступним. Ну а зважаючи на відгуки Half-Life 2 VR, можна не просто пройти від початку до кінця, а пройти з великим задоволенням. І, до речі, от що нам кажуть розробники. Такий масштабний та амбітний проєкт, як Half-Life 2 VR, ніколи не буває по-справжньому закінченим. Хоча у розробників є план, якого вони дотримуються. Ну а сам реліз гри Half-Life 2 VR запланований на вересень 2022 року, тобто скоро-скоро. Плюс також літають чутки, що це може статися в якусь із п'ятниць, але це всього лиш чутки. І до речі, якщо ви захочете пограти, то Half-Life 2 VR безкоштовно. Але, друзі, знадобиться копія Half-Life 2 у Steam. І на превеликий жаль, але підтримка Episode 1 та Episode 2 поки не реалізована.
Ну а тепер крихто, але все ж таки новин з кіберспортивної гри. Творці Apex Legends оголосили про те, що гра встановила новий персональний рекорд, ну саме за кількістю одночасних гравців у Steam за весь час. Тож 10 серпня піковий онлайн шутера становив понад 510 тисяч людей. А я вам нагадаю, що 9 серпня в Apex Legends стартував 14-й сезон. Називається «Переслідування», який додав у гру нову легенду Vantage та оновлену карту Canyon Kings. Ну що ж, схоже, що інтерес гравців пов'язаний саме з цією подією, враховуючи, що попередній піковий онлайн фіксували у травні цього року після старту 13-го сезону. Тоді він становив 412 556 геймерів, ну тобто 412 тисяч. А от на момент публікації новин з Apex Legends грають 289 424. Ну, друзі, а тепер давайте подивимось на український Dark Souls. Видавець Humble Games та розробник Black Mermaid оголосили, що бойовий платформер Moonscars вийде 27 вересня на ПК, PS4, PS5, Xbox One та серія SX та Nintendo Switch. А якщо ви не знали, то я вам розповім, що Black Mermaid – це інді-студія, яка складається з трьох людей: двох молдаван та одного українця. Тож ми ладні вважати цю гру на третину українську. Але тепер давайте про саму гру. Moonscars – це похмурий бойовий платформер Metroidvania з фентезійним сеттингом. Гра виконана в піксельній графіці з приглушеною гамою та використанням контрастних кольорів червоного та жовтого. І ще у червні Moonscars отримала трейлер із ігровим процесом. І у відео демонструвався похмурий фентезійний світ та деякі бойові навички головного персонажа. Сам же герой проходив локації, а на завершення показав одного з босів гри – моторошного Лайоша, що описується як колишній товариш персонажа. І в мене для вас є гарна новина. Я спілкувався вже з розробниками цієї гри, і ми одразу на релізі зможемо пограти в гру, плюс спілкуватися з розробником цієї гри, ну скажімо так, і все це буде на стрімі, на кепських стрімах, знову ж таки, і людина буде присутня. Чи в чаті, чи в Дискорді через голосове, це ми ще побачимо, але буде. Тож не забувайте про мій стрімерський канал, там буде достатньо багато ексклюзивчику. І, до речі, друзі, якщо ви не хочете втрачати комунікацію, ну я маю на увазі не лише коментарі в Ютубі, то я вас запрошую на наш Discord сервер Human Waste. Ви там і тіммейтів знайдете, і поспілкуєтесь на багато різних тем, реально багато різних. Тож, якщо що, ви знаєте, що робити. Активні посилання в описі під відео. А от ще порція свіжака. Кілька років тому фанати PlayStation сміялись з тих чуток, що передвіщають перенесення на ПК великих ігор, ну, які створили розробники PlayStation Studios. Але за минулі роки стратегія Sony сильно змінилась, і тепер компанія робить ставку на розвиток портфоліо ще й на одній платформі. Ну, я думаю, не секрет, що випуск ігор PlayStation на ПК – це важлива частина саме стратегії Sony з нарощуванням бази користувачів. Та більше, японці на цьому ж непогано заробляють. На нещодавній бізнес-конференції, щоб ви розуміли, з інвесторами Глава PlayStation Джим Райан, він повідомив, що цьогоріч Sony розраховує отримати 300 мільйонів з продажів ігор тільки на ПК. І очевидно, що запуск сторінки PlayStation на ПК — це реально крута рекламна кампанія від Sony для того, щоб збільшити потік гравців на, ну, скажімо так, і на свою платформу, і взагалі на ігри від Sony. Тож наразі гравцям пропонують God of War, Horizon Zero Dawn та Days Gone. А в 2022 році список поповниться Uncharted Collection Legacy of Thieves та Marvel's Spider-Man Miles Morales вже восени. І, до речі, Marvel's Spider-Man Remaster, він вже вийшов 12 серпня. І от на OpenCritic вже є перші рецензії. Гра отримала 88 балів із 100 на основі 53 оглядів. І 96% критиків рекомендують екшен для проходження. І більше того, до кінця 2022 року на ПК мають вийти ще кілька ексклюзивів PlayStation. Оновлений Uncharted 4 та Uncharted Lost Legacy. І Sony заявляє, що ігри для PlayStation, які виходять на ПК, будуть постійно анонсуватися в Twitter та Instagram. Але так, сайт також вказує на дві деталі. Компанія нині не планує пропонувати аккаунт PSN і перенесення збережень з PS4, PS5 на ПК. Ну, можливо, на майбутньому це зміниться і буде там, скажімо, кросплатформінг. Але на цьому, друзі, з великими компаніями в нас ще не все. Тут у нас скандали серед гігантів ігрової індустрії. У мережі продовжують спливати коментарі Microsoft регуляторам щодо придбання Blizzard Activision, зокрема Call of Duty. І наразі стверджується, що Microsoft не робитиме ігри Activision Blizzard ексклюзивом. І сама ж компанія зазначає, що якби ці ігри не виходили на PlayStation, то були б неприбутковими. Хоча при цьому деякі власні релізи по типу Starfield або STALKER 2 чомусь вони будуть виходити лише на ПК та на Xbox. І Microsoft про це чогось замовчує. І питання, а чому? Microsoft не очікує, що ігри з каталогу Activision Blizzard зможуть залучити багато гравців екосистему, що дозволило б компенсувати відмову від випуску ігор на інших консолях. Також Sony звинуватили розробників у корупції, начебто Sony платить за відмову від додавання ігор до Xbox Game Pass. Ну, я припускаю, що Sony просто боїться. Її поведінка є наочною демонстрацією страху перед інноваційною бізнес-моделлю, яка дозволяє гравцям отримувати за низьку ціну високоякісний контент. І зрештою, угода між Microsoft та Activision Blizzard, вона повинна закритись у 2023 році. Ну, якщо, звісно, регулятори схвалять. Ну, далі. Нещодавно видавництво THQ Nordic підтвердили нарешті про ремейк гри Alone in the Dark та розповіли про офіційний його анонс. Вони заявили, що це переосмислення першої гри франшизи, і яка знаходиться у розробці студії Pieces Interactive з 2019 року. Оригінальною грою, яку цього разу переосмислюють, буде Alone in the Dark з 1992 року. Це дата її виходу. Тож гравцям належить відвідати маєток Дерчето, тобто госпіталь для багатих душевнохворих на окрузі Луїзіани 1920 року. І як і в оригіналі, у ремейку буде два грабельних персонажі – Емілі Хартвуд та Едвард Карнбі. А на Gamescom 2022 обіцяють показати перший повноцінний геймплей майбутнього ремейку, а відвідувачі виставки зможуть самостійно все випробувати. Ну а сам реліз Alone in the Dark запланований для персональних комп'ютерів PlayStation 5 та Xbox Series S/X, але дата не повідомляється. Проте гру вже можна додати до списку бажаного у Steam. Ну я хочу окремо подякувати всім нашим олдам та новачкам, які підтримують проект як на Patreon підписку, так і на спонсорстві YouTube. Ні, друзі, я вам реально серйозно дуже вдячний, тому що саме через вашу підтримку є можливість працювати в цьому проєкті та його розвивати. Адже наразі у нас три монтажери, одна редакторка та ще одна людина, яка робить вирізки зі стрімів. А ще я зараз роблю більше контенту і на TikTok, щоб ще більше поширювати україномовне. А для цього потрібно буде ще люди. Тож, друзі, щиро вам вдячний за вашу підтримку. Ну а хто зможе та захоче приєднатися, навіть якщо це 1 бакс на місяць, навіть невелика сума, але з миру по нитці, як то кажуть, якщо таких буде, скажімо так, людей, якщо навіть не всі, якщо навіть не більша кількість, а, скажімо так, відверто достатньо, то працювати ми зможемо ще більше, ще більше крутого контенту, частіше, нові ексклюзиви, нові рубрики. Все, друзі, залежить від вас. Тож, якщо бажаєте, та якщо можете, і якщо хочете, буду вас чекати в описі під відосом, там є всі посилання. Дякую. Ну а ми рухаємося далі, знову згадуємо THQ Nordic Showcase 2022, і там нам продемонстрували ще одну гру Outcast 2. Appeal Studios отримав у свої руки улюблену багатьма інтелектуальну власність та створює нову пригоду. Тож у свіжому трейлері показали, що розробники не втрачають часу задарма. Нині ж головний герой більш плавно пересуватиметься світом. Також у грі буде чимало битв і можливості для кастомізації. Тож, дивлячись на кадри з ігровим процесом, ми з вами бачимо симпатичні місця та різні активності. Ну а сам головний герой Outcast 2 повернеться на планету Адельфа, де він зрозуміє, що талани поневолені і їм не вистачає життєво важливих ресурсів, а саме суспільство змушене боротися з вторгненням роботів. Тож цьому світу потрібен герой, роль якого вам і належить виконати. Так, друзі, ще дві круті гри, і я від вас відчеплюся, обіцяю. У каталозі THQ Nordic з'явилася нова гра у жанрі стратегії в реальному часі. Це Tempest Rising, свіжа гра від Slipgate Ironworks. Це студія, яка розробляла Graven і брала участь у створенні Ghost Runner, Paradise Lost, Metamorphosis, Daymare 1998 та Ancestors Legacy. Тож це класична стратегія реального часу, яка натхненна великими представниками жанру. Ну а дія відбувається в альтернативному баченні історії, тож ви отримаєте доступ до трьох унікальних фракцій, які відрізняються підходом до битв та економіки. Плюс нам обіцяно широкі можливості налаштувань з різним підходом до ігрового процесу. У самій же грі Tempest Rising буде як і будівництво баз, так і видобуток ресурсів, виробництво юнітів, дві кампанії для одиночної гри, також режим Skirmish та онлайн режим з рейтингом та Elo. Плюс гра підтримує кооператив.
Ну і остання, друзі, гра на сьогодні, яка точно зайде олдам. Взагалі в активі THQ Nordic багато цікавих інтелектуальних властивостей, але бренд Gothic один з найважливіших. Так, до виходу Gothic 1 Remake багато часу, але автори готові показати ще кілька хвилин ігрового процесу, які доводять, що видавець хоче зробити все, щоб гравці запам'ятали пригоду надовго. Ну і для справки, Gothic 1 Remake – це повне оновлення гри 2001 року, яке отримає покращену бойову систему, частково засновану на оригінальній, а гравці зможуть заново відкрити знайомий світ та дослідити його секрети. Ну то що, друзі, як вам новини? Пишіть в коментарях. Ну а я вам, як завжди, щиро вдячний за вашу підтримку в спонсорстві YouTube, Patreon, хто донатить на стрімах, хто перекидає просто гроші через Монобанк з активним посиланням. І тим, звичайно, людям, ну і вам, хто дивиться, вподобайки ставить та поширює. Бо це наразі тільки так зараз можна поширювати україномовний YouTube і контент загалом, і нашу культуру. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.